Числа, глава 20. «І війшли Ізраїлові сини, уся громада до пустині цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші, і померла там Маріам, і була там похована, і не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Моїсеєм та й сказали, говорячи: О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем, і нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, щоб повмирали тут ми та худоба наша? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть не має напитись води. І війшли Мойсей та Аарон від громади до входу з заповіту, та й попадали на обличчя свої, і слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду, і виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед перед Господнього лиця, як він наказав був йому, і зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них Послухайте ж, неслухнянні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду. І підніс Мойсей руку свою, та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази, і вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба, і сказав Господь до Мойсея та до Аарона. За те, що ви не ввірували в мене, щоб явилась святість моя на очах ізраїлових синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода меріви, де сварилися ізраїлові сини з Господом, і святість його явилася їм. І посла Мойсей послів Скадешу до царя Едомського сказати: Так каже брат твій Ізраїль, ти знаєш усю тяготу, що впала на нас. І зійшли були наші батьки до Єгипту, і сиділи ми в Єгипті багато часу, а Єгипет чинив зло нам та батькам нашим. І голосили ми до Господа, і Він почув наш голос та й послав ангола, і вивів нас із Єгипту. А оце ми в Кадеші, що при самім кінці твоєї границі, нехай же ми. Перейдемо через твій край, ми не підемо полем та виноградником і не будемо пити води з криниці, ми підемо дорогою царською, не збочимо ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перейдемо границі твоєї. І сказав до нього Ідом: Ти не перейдеш у мене, бо інакше я з мечем вийду проти тебе. І сказали йому Ізраїлові сини: ми підемо битою дорогою, а якщо будемо пити воду твою, я та худоба моя, то я дам заплату за неї, нічого більше, тільки нехай перейдує своїми ногами. А той відказав не перейдеш. І вийшов Едом навпроти нього з чисельним народом та з сильною рукою, і відмовив Едом дати Ізраїлеві перейти його границі, і Ізраїль збочив від нього. І рушили з Кадешу, і вийшли Ізраїлеві сини, уся громада до Горгорий. І сказав Господу Мойсея та до Аарона на горгорі, на границі Едомського краю, говорячи: нехай прилучиться Аарон до своєї рідні, бо він не війде до того краю, що я дав ізраїловим синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді меріви. Візьми Аарона та сина його Елеазара та й виведи їх на горгору. І нехай Аарон здійме шати свої, і задягне в них сина свого Елеазара. І Аарон буде забраний та й помре там, і зробив Мойсей, як Господь наказав, був. і вийшли вони на горгору на очах усієї громади, і зняв Мойсей з Аарона шати його, і задягнув у них сина його, Елеазара, і Аарон помер там на верхів'ї гори, і зійшов Мойсей та Елеазар із гори. І бачила вся громада, що помер Аарон, і оплакував Аарона весь Ізраїлев дім тридцять день.